Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Штрафні санкції за недотримання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю за 2022 рік. Вони уже у наших кабінетах на веб-порталі Пенсійного фонду. І не лише штрафні санкції, а уже й нараховується пеня. У цьому 2023 році маємо нововведення, адже пам'ятаєте, що ми не здавали звітність за 2022 рік, і Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю отримав повноваження самостійного розрахунку дотримання юридичними особами та ФОПами дотримання цього нормативу і, відповідно, розсилання документів, які підтверджують нарахування штрафних санкцій. І ось саме ця новина сколихнула нас в кінці квітня, адже масово почали розсилати такі документи в лапках щастя про нарахування цих штрафних санкцій. Отже, де їх шукати? Раджу перевірити це усім суб'єктам господарювання, незалежно від того, впевнені ви в дотриманні нормативу, чи, можливо, знаєте про те, що не дотрималися його. Тому треба перевірити суму, якщо вона має бути відносно компанії нарахована, а головне, потрібно вже сплатити, адже наголошую, що вже нараховується пеня. І за цей проміжок часу вже маємо невеликі, немалі, не менше 500 гривень штрафних санкцій зверху. Отже, про що йде мова? На веб-порталі Пенсійного фонду, нагадаю, це ресурс вже досить нам знайомий більшості з нас, де ми черпаємо інформацію про електронні лікарняні листки, передаємо інформацію про трудові книжки, однак залишається ще частина бухгалтерів, кадровиків, які не користувалися цим ресурсом. Отже, він знаходиться за адресою портал pfu.gov.ua. За допомогою електронно-цифрового підпису співробітника юридичної особи або ФОПа заходимо до ресурсу, до розділу «Документи», і ми маємо новий розділ документів адміністративно-господарські санкції. Активуємо його, і саме у цьому розділі, в цьому блоці може міститися інформація щодо документу, який Пенсійний фонд нам переслав від Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю щодо нарахування штрафних санкцій за 2022 рік. Інформація відображається в такому форматі: дата оповіщення страхувальника, рік, сума боргу, образ документу та сам електронний документ. Ось тут в цьому стовпці буде така піктограма, ярличок, на яку ви, натиснувши, розгорнете сам документ про нарахування адміністративно-господарської санкції. І звідки ж ростуть ноги цього щастя, яке звалилося на голову бухгалтерів в кінці квітня, адже саме в кінці квітня почали розсилати ці документи.
Якщо ми звернемося до законодавства, ми бачимо, що Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю щороку 10 березня в автоматизованому, до 10 березня, наголошу, в автоматизованому режимі з використанням даних Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування розраховує цей дотримання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю і у зв'язку з невиконанням нормативу за попередній рік обчислює такі штрафні санкції. Розрахунок насилається в електронному форматі через електронні кабінети підприємств на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Такі нововведення стосуються змін до закону про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю і вступили в дію 6 листопада 2022 року. Ось цей коментований закон. Далі, якщо ми звернемося до нормативних документів, то звернемо увагу, що Пенсійний фонд України, ось цей четвертий пункт, насилає розрахунки через електронні кабінети протягом 5 календарних днів з дня одержання від Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. І крім того, інформація про дату та час надсилання розрахунків надається Пенсійним фондом України у вигляді квитанцій протягом 3 робочих днів з дня їх відправки. Якщо ми глянемо інше законодавство, то що в нас відносно граничних термінів сплати? Зазначено, що роботодавці сплачують адміністративно-господарські санкції відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю до 15 квітня. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому законодавчому акті йшлося про те, що до 10 квітня Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю здійснює розрахунок дотримання цього до 10 березня, вибачте, тобто за півтора місяці. До 10 березня 2023 року Фонд соціального страхування мав здійснити розрахунок і надіслати його до органів Пенсійного фонду України. Ті, в свою чергу, нам у веб-порталі мали їх надіслати. Тобто на все про все ми говоримо, плюс 5 робочих днів, умовно до 20 березня ми ці документи повинні були отримати. Однак, як стверджують ті бухгалтери, які мають ці документи на веб-порталі Пенсійного фонду, лише 15, 16, 17, 18 ось в цих числах відбулася масова розсилка цих документів. А як ви звернули увагу, саме 15 квітня сплив граничний термін розрахуватися з Фондом соціального страхування соціального захисту осіб з інвалідністю щодо нарахованих штрафних санкцій. І що виходить? Нам надіслали ці листи уже по закінченню граничного терміну сплати. Відповідно, ми вже повинні сплачувати штрафні санкції, а це немало не багато. Якщо говорити про штрафні санкції, то вони сплачуються. Порушення строків сплати адміністративно-господарської санкції тягне за собою нарахування пені у розмірі 120% річних облікової ставки Національного банку України. Облікова ставка в нас на сьогодні, вона давно вже не міняється. З 28 квітня підтверджена Національним банком, становить знову ж таки 25%. І якщо я взяла калькулятор, припустимо, штрафна санкція 40 тисяч гривень, і з дати 18 квітня, чому я вважаю 18 квітня? У нас 15 квітня це була субота. Якщо дивитися норми Цивільного кодексу, гранична дата в даному випадку буде переноситися, тобто граничний термін 17 квітня, і вже з 18-го починає нараховуватися пеня. Однак деякі працівники Фонду соціального страхування консультують, що саме з 16 квітня потрібно буде вже розраховуватися пеня. Отже, з 18 квітня, припустимо, по 5 травня, беремо 120% ставки НБУ і вже ми маємо 591 гривню 78 копійок пені нарахованої за протермінування, за 18 днів протермінування сплати цієї адміністративно-господарської санкції. Колеги, якщо це відео для вас корисне, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Та давайте посилання на це відео для колег, які, можливо, ще не знають, де потрібно перевірити нарахування штрафних санкцій Фондом соціального страхування, соціального захисту осіб з інвалідністю. І інше питання, якого я хотіла торкнутися, а саме питання, де шукати реквізити сплати цих штрафних санкцій. Адже багато коментують бухгалтери, куди ж потрібно сплачувати, адже в самому розрахунку немає реквізитів. Реквізити ми знаходимо на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Ось ви бачите адресу цього ресурсу ispf.gov.ua. І ми переходимо з вами до блоку. Ось я на центральній сторінці, на головній сторінці цього ресурсу, роботодавцям, реквізити для сплати адміністративно-господарських санкцій та або пені. Натискаємо і буквально по кожному відділенню обласному ми маємо PDF-документи. Давайте візьму, завантажу Київське міське відділення фонду. Відкривається у новій вкладці документ, де ми маємо реквізити для сплати даної адміністративно-господарської санкції. Якщо ми візьмемо обласні відділення, припустимо, Волинське, то тут відкриється PDF-документ з населеними пунктами, а саме територіальними громадами, шукаєте відповідно, де зареєстровані, куди повинні сплатити, номер рахунку, призначення платежу і так далі. Тобто вся інформація міститься уже на іншому сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. На цьому завершую свій випуск. Наша команда і надалі продовжує консультувати у цей нелегкий час, тому запрошую вас долучитися до Viber та Telegram каналів, де ми щоденно даємо посилання на гарячі новини бухгалтерського середовища. Важливі документи, зразки документів, які в безкоштовному доступі є на цих ресурсах. Крім того, ви можете ставити запитання, давати коментарі під цими постами. Будуть посилання на нові цікаві ролики, безкоштовні вебінари, семінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами. В описі до цього відео ви знайдете посилання на Viber та Telegram канали. Обов'язково долучайтеся. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна. До нових зустрічей!